Бо часів не було. Все, оце таке було життя, син. І починається знов те саме.
А як це череду без часів пасли?
А ще, щоб, як ти кажеш,
Череду без, ну, часів не було, то як череду пасли?
а так хто коли череда, кожне дітки свої корови пасли. Пасли, тако на мотузок гнали. А як череда вже, аж уже починалась череда, коли вже покосили хліба на полях, то тоді вже череда почалася десь в серпні місяці. О. Ну, так, може, в когось там якісь часи були, а може, так приблизительно десь у 8 часов чи скільки там уже цю череду гнали.
М.
Оце, о, а пригонили в обід, ну так по сонцю дивилися, як ступень, два, один ступень, значить, це час, та вже й пора додому гнати.
А що таке ступень?
От сонце так іде, і ногою, і якраз ти став, подивився, сонечко, і якраз один ступень.
Ага.
А якщо вже з обіда, то вже багато ступнів, бо час пройшов, два, вже може бути 5 ступнів, і до обіда так само може бути 10 ступнів, чи скільки, 11, по ступнях так міряли.
Ага. Ого. Чо собі.
Да, це так було. А як у школу ходили, то так, хто коли встав, кур півень заспівав, хто коли встав, заходить до другого, заходить до третього, і куняють ці діти, а потім хлопці там факели якісь розпалили, ганчір'я, а на ганчір'я, на солярки керосини налили, і вже один вперед, а за ним остальні юрбою йдуть у Лукашову школу. Приходимо, чи то рано, чи то пізно, ну вже прийшли, вже й починаються уроки.
А там в школі часи були, чи як там починали?